М'яч до рук і зараз розпочинає атаку власної команди. Швиденько вкидає на Сидоренка Віктора. Віктор самотужки в центр, ліворуч віддає пас. Обігрує, є можливість забивати можна. Удар і нас рахунок, друзі, відкрито. Передача на дальню стійку, удар і влітає. Юність забиває гол головою.
Семенов на партнера. Мельник на Баранікова. Бараніков за спину закидає. Удар і м'яч в сітці! Забиває Небольсін Сергій четвертий гол з передачі Баранікова. Ну, яка зараз передача? Кутовий удар від Самсона. Подача. І знову м'яч в сітці. Бараніков забиває. І ще один гол від Євгена. Ну, а подача від Мельника. 18 хвилин до завершення матчу. Колєснік скидає на Дячука. Дячук зараз забиває. Красень гол! 3-2. Ну і це гольова від Колєсника. Ось вам і вихід Григорія в другому таймі. Перевертає він хід зустрічі.